На цій сесії будуть відбуватися в відкритому поіменному режимі. На другому пленарному засіданні за ініціативою фракції «Батьківщина», зокрема депутата Запорожця, ми ще раз підтвердили це, проголосувавши більшістю депутатів за те, що всі голосування на сесії, а не на пленарному засіданні, будуть відбуватися в відкритому поіменному режимі. Відповідно, сесія продовжується. І дане пленарне засідання є продовженням сесії, яка зараз відбувається, 26-му. Тому прошу відреагувати юриста зараз, сказати його думку відповідно для протоколу, чому це голосування, яке тільки що відбулося по вулиці Київській, відбувалося не в поіменному режимі. Якщо це є порушення законодавства, ми маємо його усунути і голосувати в поіменному. Погоджуєтесь?
Погоджуюсь. Все, юристи працюють, ми працюємо далі.
Прошу зразу сказати юриста. Ну, це ж
Юристи працюють, зараз розкажуть.
Шановні колеги,
11/78.
від секретаріату було доручено організаційному відділу дати виписку безпосередньо того голосування, яке було, і трактування норм регламенту з юридичної точки зору. Дякую.
Перепрошую, а в мене є
11, шановні, 11, шановні, все будуть юристи розбиратися. Ну я ж все під контролем.
У мене є процедурне запитання.
Да, будь ласка.
Зараз на сесії Рівненської міської ради присутній представник прокурора? Він може?
Немає.
Ще раз повторіть, будь ласка, в якому режимі ми зараз
Депутат Сачук.
Для стенограми, будь ласка, повторіть, в якому режимі ми зараз голосуємо.
Це питання зараз вивчається організаційним відділом і безпосередньо юристами юрисконсультами. Дякую.
Так, далі. 11/78. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
77, 77.
10/77. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в безоплатну власність земельної ділянки провулку Шпанівську напроти будинку номер 33А.
З врахуванням розгляду даного проекту рішення на профільній депутатській комісії, також з виїздом на місце і запрошенням заявника на комісію і заслуховуванням його на комісії, я свої зауваження знімаю. Відповідно, зауважень до проекту рішення немає.
Від земельної комісії.
Хто це СИС? Це ви СИС? Так.
Без зауважень від земельної комісії.
Будь ласка, щось маєте сказати? А, це Кридянець, чи як воно там, Шпанівський?
Це я користуюся цією землею вже все своє життя, вже сюди став і саме. Я просто поясню, що
Є якісь запитання до доповідача, будь ласка.